Всім привіт! Маємо два повноцінних трейлери Ghost of Yotei, майбутньому претендентові на гру року. Тому давайте розбиратися, що вже відомо про гру. Події Ghost of Yotei розгортатимуться через 300 років після першої гри, а головну героїню зватимуть Ацу. В основу покладено класичну помсту за вбивство сім'ї протагоністки. Ацу стає на шлях привида та не зійде з нього до повної розплати. Ghost of Yotei матиме найбільшу свободу та найбільшу карту серед усіх ігор, які колись створювали Sucker Punch. Події гри відбуватимуться на території сучасної префектури Хоккайдо, провінції Ібурі, навколо гори Йотей. Кампанія гри буде нелінійною, гравець сам вирішуватиме, в якому порядку розбиратися з цілями. Основними ворогами стануть шістка Йотей, група воїнів, що несла руйнування по всій Японії. Імена цих ворогів зображено на спеціальному поясі, який носить Ацу, щось на кшталт персонального списку помсти, який буде з нею протягом усієї гри. Ghost of Yotei повністю розроблена для PS5, що означає поліпшену графіку, деталізовані анімації та розширені можливості геймплею. Ацу зможе користуватися новими видами зброї, яких не було у першій грі, а саме одачі, великим самурайським мечом для потужних атак, кусарігамою, це серп з ланцюгом, та подвійними катанами для швидких та агресивних атак. Гра вже доступна для передзамовлення. Вийде в світ 2 жовтня 2025 року. Ціна 2199 гривень за стандартне видання. Сподобалося відео? Став лайк та підписуйся.